А зараз змінимо тему. Росія повернеться до Великої Сімки тільки після того, як виведе війська з України. Про це заявили міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок під час Мюнхенської безпекової конференції. Ну а днями президент США Дональд Трамп заявив, що виключення Росії з компанії великих країн було помилкою. Нагадаю, Росію виключили після вторгнення в Україну в чотирнадцятому році. Запитаю я це у Петра Олещука, політолога і викладача університету імені Тараса Шевченка. Тож скажіть нам, будь ласка, пане Петре, чи була це помилка?
Вітаю. Я вважаю, що головною помилкою було включення Росії до цієї, скажімо так, не зовсім формальної організації, тому що от що таке Велика Сімка, яка деякий час була справді Великою Вісімкою а, за часів перебування там Росії.
Так.
Це об'єднання найбільш економічно розвинених демократичних держав. Саме демократичних. І це насправді важливо, тому що є, наприклад, Велика Двадцятка, це об'єднання просто найбільших економік світу, такий собі, знову ж таки, форум найбільших економік світу, і там, в принципі, критерій демократичності не є визначальним. Тому, наприклад, там в Велику Двадцятку входять і Китай, і Індія, і багато інших держав. А, але от у випадку Великої Сімки мова йде саме про демократичність, причому не просто демократичність, а стабільність цієї демократії, її високий рівень. І свого часу включення туди Росії – це було суто політичне рішення, таке, знаєте, авансом, підтримати, скажімо так, російських, так би мовити, друзів за часів Єльцина. І воно абсолютно не мало ніякого відношення до реальності, тому що ніякої особливої демократії в Росії тоді не існувало. І навіть коли туди їх включали, ще не було відповідної зовнішньої агресії, але була вже війна у Чечні, були відповідні політичні вбивства, переслідування опозиції, все це було. І коли Росію включили в цю саму Велику Сімку, перетворивши її на Велику Вісімку, Захід уже наступив на горло своїм принципам. І росіяни це запам'ятали.
Що можна, так?
Тому найбільша помилка була включення, включення туди Росії. Росії там не повинно було бути за жодних обставин, тому що ніколи Росія не відповідала критеріям тих держав, які входять в організацію.
Ну так, якщо порівняти ті країни, які там, наприклад, Німеччина і Росія по демократії, Канада, Росія, Велика Британія, Франція і так далі.
Німеччина, Канада, Велика Британія, Франція, США. Ну от де вони і де Росія?
Японія.
Причому завжди де Росія, не лише за часів Путіна, за часів Єльцина було те саме.
Тому, ну, просто це черговий приклад того, якою помилковою була політика Заходу по відношенню до Росії, ще починаючи з дев'яностих років минулого сторіччя.
Окей, пане Петре, які мотиви Трампа?
Ви зрозумієте, Трамп багато чого наговорив, і я так розумію, що він намагається себе позиціонувати як американського політика, який повністю ігнорує якісь попередні принципи американської зовнішньої політики, що він від них незалежний, він не хоче спиратися на якісь там, які він вважає відірвані від життя ідеї, концепції, про якусь там всесвітню справедливість і демократію, а просто хоче робити політику напряму із будь-ким, не обмежуючи себе якимись зайвими принципами. До речі, цю політику її, в принципі, як на мене, досить чітко і недвозначно розшифрував Марко Рубіо, держсекретар, призначений Трампом. Він сказав, що от були помилки, пов'язані із тезою про кінець історії. Насправді ніякого кінця історії не відбулося. Насправді ніякої перемоги ліберальних демократичних принципів у світі не відбулося. І взагалі на них спиратися не варто, треба займатися прагматичною політикою і так далі і тому подібне. Ну і очевидно, що ці принципи Рубіо він вигадав не самостійно, а це є відповідна декларація принципів і ідей всієї адміністрації Трампа, тобто не апелювати до якихось там ліберальних, демократичних цінностей, прав людини, а просто прагматично вести відносини з будь-якими державами світу в параметрах вигідно-невигідно. Вигідно – будемо мати з ними справу, невигідно – не будемо мати з ними справу. А те, що там, наприклад, це організатор геноцидів і вбивць, і вбивця, ну, ну що ж, ну буває, що робити. Приблизно така логіка.
Угу. Дивіться, Бербок відкинула цю ідею. Сікорський теж каже, спочатку виводять війська, потім взагалі будемо про щось говорити. Може бути такий батл між Європою і Штатами на цю тему? Які аргументи, що може бути застосовано?
Тут не лише Європа і Сполучені Штати, тому що, наприклад, в Канаді зараз відбувається передвиборчий процес, і обидва кандидати і від консерваторів, і від лівих, ну, коротше кажучи, і ліві, і праві, всі заявили, що ні, ніякої Росії в Великій Сімці бути не може за жодних обставин. Так що не лише Європа, ну фактично всі, окрім США, вони кажуть, ні, ніякої Росії в Великій Сімці бути не може. Ну і зрозуміло, що якщо шість, шість із семи членів організації кажуть, що ні, ну то очевидно, це достатньо важко собі уявити. А, але ну, Трамп, він такий політик, що він завтра може відмовитись від цієї ідеї, сказати, ну, казав і казав, або взагалі про, не, про це не згадувати. Тому не треба переоцінювати всі заяви Трампа. Швидше за все, він просто їх сказав, аби сказати, ну, от дивіться, от я, я інший, я не такий, от, скажімо так, обмежений, як був, наприклад, Байден, інші демократи, я відкритий до різних ідей, я з усіма буду дружити, всі мої друзі.
Але завершиться це, швидше за все, приблизно так само, як його ці спроби налагодити відносини із Північною Кореєю. Він навіть зустрічався тоді з Кім Чен Іном, всі, в принципі, пам'ятаємо меметичність цих фотографій, які там були, і відео. Чи призвело це до якихось реальних зрушень у відносинах США і ка ен де ер? Чи якась змінилася політика ка ен де ер? Взагалі жодного впливу це не мало, хоча Трамп і досі каже, Кім Чен Ин нормальний хлопець, я з ним дружив, там все було нормально, я буду з ним підтримувати нормальні відносини. Але, чесно кажучи, я щось в це дуже-дуже слабко вірю, тому що північно-корейський режим, він занадто специфічний, навіть за мірками того самого російського режиму.
Ну а може Росія піти на ці поступки, на ці запити, які їй кажуть, для того, щоб повернутися в Велику Вісімку з нею тоді?
Поки що це достатньо важко уявити. Я, чесно кажучи, припускаю, що реально це питання постане після того, як Путін кудись дінеться в той або інший спосіб. Коли це відбудеться, ніхто не знає. Можливо, тоді, принаймні, це питання, воно постане, тому що зараз якраз там Росія зі своїм суверенітетом, імперіалізмом і так далі, вони навпаки займають позицію, а нам ці всі організації не потрібні, нам ніхто не потрібен, ми самі по собі дуже великі, от у нас є БРІКС, навіщо нам та велика сімка, у нас є БРІКС, у нас там були багато солідних партнерів, ми там створюємо якусь альтернативу Заходу і тому подібне. Тому, насправді, чесно кажучи, у мене немає впевненості, що вступ Росії до Великої Сімки потрібен і самій Росії, принаймні в її путінському варіанті.
Ну, зокрема, ось за, е, на тих умовах, які їй пропонують. Зрозуміло, що їй там це складно буде на таке піти, вони, у них інші інтереси, так.
Ні, ну якщо, якщо, звичайно, там їх там будуть сильно просити, виконають їхні умови, то, звичайно, там Путін скаже, ну якщо просять, то гаразд, от у нас є умови, виконуйте їх. Але так само, ну, уявити це практично неможливо. Тому занадто великий...
Навіщо тоді взагалі Трамп це говорить? От ви говорите, що він, ну ми і бачимо це, що він щось там сказав, там сказав. Потім у нього є перекладачі, такі як, наприклад, віце-президент, який якось це перекладає на мову, оформлює її в якісь меседжі, які можна представити, що хотів сказати президент. Навіщо і чому він взагалі ось, як би це так цивілізовано сказати, так робить?
Ви знаєте, <clears throat> я, якби я справді це знав, то я, мабуть, би був найбільш видатним аналітиком світу, і всі би зранку до вечора мені телефонували дізнатися про мою думку. Але, на жаль, я цього не знаю. Я можу робити лише припущення.
Я зрозуміла.
Швидше за все, як на мене, це стиль комунікації Трампа, який полягає в тому, щоб наситити інформаційний простір купою якихось відповідних тез, Подивитися на реакцію, щось підтримати, про щось забути. Можливо, він таким чином намагається впливати на опонентів, можливо, це елементи якоїсь психологічної роботи, а можливо, йому просто подобається щось таке сказати і дивитися, як всі там, знаєте, бігають з цього приводу, висловлюють.
Він цим не напружується, да. Угу.
А, ну, коротше кажучи, там варіантів може бути багато, а відповідь знає лише сам Трамп.
Так. Ну, окей, почули. Дякую, спасибі. Як ви кажете, якби я там знав, мені б телефонували зранку до вечора. Ну, от ми вам ввечері зателефонували. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір і пояснили те, що на даний момент можна пояснити. Політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук був з нами на зв'язку.